В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Квіти великому Кобзареві. 9 березня Одеса відзначила 201-шу річницю від дня народження українського поета і письменника Тараса Шевченка. Тепер у повному складі. В Одесі обрали нового депутата. До міськради пройшов Герман Коган. Йому вже рік. У свій перший день народження City- Center Котовський порадував відвідувачів концертом та подарунками. 9 березня – знакова дата для українського народу. Саме цього дня 201 рік тому народився великий поет, прозаїк та художник Тарас Григорович Шевченко. Пам'ять людини, якій судилося стати кобзарем свого народу, вшанували й в Одесі. З перебігом подій наш кореспондент Катерина Чабан.
Він був поетом і художником, та насамперед сильною і непересічною особистістю і великим правдошукачем. У своїх творах Шевченко оспівав Україну, вказуючи людям шлях до кращого життя. Його і сьогодні вважають прапором національно-визвольного руху в Україні. А твори Кобзаря є взірцем поезії вольнолюбства. Сьогодні Україна відзначає 201-шу річницю дня народження Кобзаря, але не тільки її.
В этот день, 150 лет назад, как прозвучал первый раз гимн Украины, ну и 200-летие с дня рождения автора этого гимна. Поэтому я считаю, это праздник для всего украинского народа. И хочу поздравить с этим праздником всех нас. Главное, чтобы было у нас мирно, спокойно, то, что и стараемся делать в этих тяжелых условиях, благодаря усилиям и губернатора, и мэра города.
На заході майоріли вишиванки та патріотичні стрічки як символ того, що боротьба за незалежність України продовжується і далі. Але вже не у рядках Шевченка, а на справжній війні.
Всі українці, і не тільки українці, а ті, які розуміють, шанують творчість Шевченка, прийшли в цей день до його пам'ятника, щоб вшанувати, згадати за нашого великого Кобзаря. Ну, я можу сказати, що він, на жаль, актуальний як і 150 років тому назад. Як писав Шевченко, кохайтеся чорнобриві та з москалями, люди це розуміють дуже так наочно. Не треба пояснювати.
Патріотично налаштованою була і молодь, адже творчість Шевченка – це перш за все культурна спадщина для усього українського народу. Його праця неоціненна.
Я прийшла до пам'ятника Тарасу Шевченку в день його народження, щоб якби Поклонитися йому за те, що він робив для України. Він був не просто поетом, він був великою людиною в Україні. І тому я саме тут сьогодні.
Найкращим підтвердженням пошани до великого Кобзаря – читання його творів на пам'ять.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
В Одесі обрали ще одного депутата. У неділю 8 березня відбулися проміжні вибори до міської ради по одномандатному виборчому округу номер 59 у Київському районі. За підсумками голосування обраним депутатом міськради визнано директора консалтингової компанії «Домініон» Германа Когана. Такі дані оприлюднила Одеська міська виборча комісія. Довибори до міськради проходили на 9 виборчих дільницях. За мандат депутата міської ради змагалися 43 кандидати. Найбільше 47,36 голосів виборців набрав Герман Коган. На другому місці Лілія Рогачко, у неї 20,7% голосів. І на третьому Максим Макаренко. Це вже другі довибори в Одесі. Нагадаю, 1 березня в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 40, це Малиновський район, депутатом міської ради було обрано Левона Нікогосяна. Напередодні Міжнародного жіночого дня мер Одеси Геннадій Труханов привітав з цим святом не зовсім звичайних одеситок. 38 співробітниць військово-клінічного центру Південного регіону, які брали участь в антитерористичній операції, були удостоєні особливої уваги з боку керівництва міста. Подробиці далі у сюжеті.
Мала зала Одеської міськради. Тут більше трьох десятків представниць прекрасної половини людства. Дивлячись на цих красивих, ніжних і тендітних одеситок, важко собі уявити, що вони брали участь в АТО. Медичні сестри, лаборанти, хірурги. Ці співробітниці 411-го військового шпиталю проявили мужність, милосердя і високий професіоналізм, працюючи в польових умовах.
Я находилась июль-август. Вот. И это было самое горячее такое время. У нас очень сильная была команда хирургов, травматологов, нейрохирургов. Очень было много сделано операций. Все очень самоотверженно, героически, можно сказать, работали. Когда мы ехали туда, мы, конечно, из <laughs> благополучной жизни оказались там, немножечко были шокированы. Но потом это привыкли к этому. И это просто мы поняли, что никто, кроме нас, эту работу не сделает.
Ребята, конечно, молодые, их очень жалко. Когда приходит парень, которому 18 лет, и он уже без ноги и кричит: «Спасите мне ногу, потому что мне жить дальше надо». И как это очень тяжело пережить, потому что я сама мама, у меня сын 20-летний. Это очень тяжело пережить и перенести эту боль. Одно дело, когда чужие, чужие, не свои, другое дело, когда это свои родные, когда это очень тяжело пережить.
Очень. И когда в сутки поступают по 200, по 300 человек, это очень тяжело. И каждый нуждается в какой-то помощи. Работы, конечно, хватало. Морально, физически очень-очень тяжело.
Попри труднощі, які випали на тендітні плечі наших одеситок, вони впорались зі своїм завданням і виконали свій обов'язок на високому рівні, зазначив мер Одеси Геннадій Труханов, вітаючи співробітниць 411-го військового шпиталю з Міжнародним жіночим днем.
У каждого человека есть своя передовая. У каждого солдата, а вы знаете, я офицер, офицеров бывших не бывает, для каждого солдата есть свое место в строю. Вот. И у солдата, который на передовой, у него свое место. Те, кто обязан обеспечивать тыл и подвоз боеприпасов, кормежку, не знаю, все. У него свое место в строю. Вы выполнили в сегодняшнее время свой долг, гражданский долг. И многие ребята, которые сегодня воюют, которые сегодня рискуют своей жизнью и отдают свои жизни за независимость и спокойствие в нашей стране, я уверен, что благодаря вам многие были спасены. Огромное вам спасибо за это. Спасибо за то, что вы делаете.
Вітання від міської влади особисто від мера Геннадія Труханова виявилися приємним і несподіваним сюрпризом, зізналися медпрацівники.
Это очень приятно. Со стороны мэра нам такое оказано внимание. Вот. Мы даже не ожидали. Мы вчера были все в раздумьях, что нам нужно одеть, как нужно выглядеть, какую сделать прическу.
Это для нас просто неожиданность и приятно. Человек, который занят действительно проблемами, глобальными проблемами, и нашел время уделить внимание, это очень приятно и очень тронуло нашу душу.
Пам'ятник відомому господарнику Макару Посмітному відновили в Одесі. Ця людина доклала чимало зусиль для розвитку сільського господарства нашого регіону. Але торік пам'ятник був зруйнований вандалами. Тепер його повернули на звичне місце.
Макар Посмітний – організатор колгоспного виробництва, голова ордена Леніна колгоспу імені 21-го з'їзду КПРС Березівського району Одещини, двічі герой соціалістичної праці. Йому вдалося перетворити колгосп у селі Розквіт у зразкове колективне господарство. За такий внесок у розвиток Одеського регіону Посмітному було встановлено пам'ятник у нашому місті. Проте минулого року погруддя відомої особистості знесли вандали.
Он был сбит, частично поврежден, но так как это история нашего города, в честь этого человека названа улица, на которой мы находимся, при поддержке меценатов по поручению городского руководства данный памятник был восстановлен.
Бюст Посмітного був відреставрований скульптором Сергієм Маніло, після чого його відновили на звичному місці.
Мы его поставили на специальный раствор. Здесь будут находиться люди до того момента, пока раствор высохнет и памятник станет на свое место.
Сломать можно все, что угодно. То есть он стоял очень много лет, и все равно его сломали. Ну, будем надеяться, что этого не произойдет.
Зазначу, це не єдиний пам'ятник, який торік постраждав від рук вандалів. Аналогічного нападу зазнав пам'ятник Георгію Жукову.
Як запобігти насильству в сім'ї і що для цього можуть зробити чиновники? Відповідь на це питання шукали на спеціальній нараді за участю представників профільних відомств, кримінальної міліції і громадськості. Подробиці далі.
Проблема сімейного насильства не має кордонів. Сьогодні можна зіткнутися з численними фактами побиття в сім'ї не тільки жінок, але й дітей. Іноді агресія виходить за межі сімейного кола і переростає в масштабні конфлікти. При цьому частина жертв приховують і терплять насильство, що позначається на їхньому здоров'ї. Інші озлоблюються і самі починають жорстоко ставитись до оточуючих, а іноді стають злочинцями.
Для человека, который подвергся насилию, это его здоровье и физическое, и психическое. В то же время страдают и остальные члены семьи, которые подверглись насилию или, может быть, были просто свидетелями. Поэтому, безусловно, нужно определить, что же делать дальше.
Лише за останній рік в Одесі було зафіксовано понад 1000 випадків насилля у родині.
Все семьи, где находились дети во время совершения насилия либо над детьми, либо над родителями, женщинами, матерями, бабушками, сестрами, были взяты под социальное сопровождение, и, как положено, все было сделано в рамках закона. Им было оказано 483 услуги различные, в том числе представления в судах.
Мабуть, найбільшою проблемою в сімейному насильстві є його латентний характер. Часто жертви намагаються приховати факт насильства, тим самим заохочуючи подібне явище. Діти, дивлячись на поведінку дорослих, наслідують їхні дії. У зв'язку з цим в Одесі проводиться активна профілактична робота з дітьми.
Адміністрації закладів освіти, класні керівники, психологи, педагоги соціальні проводять низку робіт. І щоб змінити це уявлення в дитячій свідомості. З дітьми проводяться круглі столи, бесіди, до яких залучаються представники ваших служб, КМСД. Да? Також ми з вами тісно співпрацюємо з соціальною службою.
В ході круглого столу було проаналізовано не тільки проблеми, але й визначені перші кроки на шляху вирішення цього важливого для суспільства питання.
Первое – это нужно усилить профилактическую работу. Второе – необходимо наладить все-таки взаимодействие, потому что то, что статистические цифры различных служб разнятся, говорит о том, что как раз и вот взаимодействие у нас и не на должном уровне. Поэтому над этой задачей мы будем работать. Мы наработаем конкретные шаги, что делать, чтобы решать проблему насилия в семье.
Подарунки з нагоди дня народження. Торгово-розважальному центру «Сіті-центр Котовський» рівно рік. Цього дня його відвідувачів очікував справжній бум сюрпризів. Разом із одеситами святкувала і наш кореспондент Катерина Чабан.
День народження – це свято, котре запам'ятається надовго. Тим паче, якщо він перший. У торгово-розважальному центрі «Сіті-центр» на Затонського святкували його масштабно, адже зміни, які сталися за рік, справді суттєві.
Итоги, которые мы подвели, в большей степени хорошие. Мне приятно, что Сити-центр Котовский растет, развивается, что у него много-много покупателей, что есть постоянные, любимые, стабильные арендаторы. Мне приятно, что в нем происходит, что в нем идет жизнь. Мы устраивали на протяжении этого года немало мероприятий, очень-очень много людей всегда в эти дни, да и в будние дни тоже.
День народження співпав зі святом 8 березня, тому вся прекрасна половина людства отримала компліменти та подарунки від «Сіті-центр Котовський».
Мы сегодня здесь отмечали один год любимого торгового центра, раздавали огромное количество подарков.
Все приехали с разных концов города. Хорошее настроение, идем за тортом. Поздравляем всех женщин с наступающим 8 марта и приглашаем покупать у нас подарки и 8 марта, а также в любой другой день.
Привітати улюблений торговий центр завітали справжні одесити Валентин Куба та гурт «Мамині діти». З першим рочком «Сіті-центр» вони поздоровили запальними піснями. Подібне святкування у «Сіті-центрі» не останнє, адже попереду ще багато свят, а найголовніше – початок літнього сезону. Тож саме час завітати до торгового центру, аби вже запасатися корисними речами. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію і вважаєте, що нею варто поділитися з іншими, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. А я з вами прощаюся до завтра. На все добре.